Вітаю вас на каналі Тихий хутір. Сьогодні в нас 27 травня і ми продовжуємо висаджувати баклажани. Ми вже висадили баклажани Ден повністю. Розсада має два справжніх листочки. У нас ще маленька, але, як кажуть спеціалісти, нехай краще буде вона не доросла, ніж переросла. Ось такі два рядочки у нас, майже два рядочки дену. Тут у нас рядочки десь плюс-мінус 70 метрів. А за деном, де в нас мітка, ми почали висаджувати баклажани Казімір. Їх у нас трішки більше. І сьогодні продовжимо. Я сподіваюся, що сьогодні ми їх довисаджуємо. Готуємо ми землю безпосередньо перед самою висадкою. Тобто, якщо ми сьогодні саджаємо, сьогодні ми проходимо мотоблоком, <laughs> у нас він схований від сонця, проходимо мотоблоком, натягуємо крапельні стрічки, трішки даємо води туди спочатку, щоб пролити, зволожити землю. І висаджуємо. Тобто, поки ми, наприклад, висаджуємо цей рядок, цей готується в нас. І так далі. Зараз ми, я думаю, натягнемо навіть два рядки. По моїм підрахункам, саме стільки нам ще треба, щоб висадити ту розсаду, яка в нас є. І будемо висаджувати трішки, як спаде жара, бо зараз години 4 дня, тож сонечко таке пекуче. Покажу вам зараз розсаду, яка в нас в ящичках, яку ми висаджуємо. Ось так розсада виглядає на сьогоднішній день. Посіяна вона в ящички була 10 квітня. Сьогодні в нас 27 травня, повторюсь, тобто їй десь півтора місяці від дня висадки, посіву навіть, не висадки. Лише два справжніх має. Ось так. Але коренева дуже гарна. Зараз покажу на тому ящичку, який ми вже саджаємо, щоб не колупати, тут не випаровувалась водичка, поки ми дійдемо. І зараз покажу вам кореневу. Ось такий. Бачите, виходить гарненький саджанець.
Дуже сумнівалися, чи вони не попадають, тому що ось ці саме ці ми саджали сьогодні з самого ранку до сонця такого жаркого. Але, бачите, все гарненько, вони пережили спеку, стоять гарненькі. Тому буду показувати, як вони розвиваються далі в наступних відео. Дякую за увагу. До нових зустрічей!